Командир бригади відправив заводити групу піхоти на позицію в Красногорівку начальника розвідки бригади. Начальник розвідки бригади зі своїм телефоном пішов на позиції в Красногорівку, втратив там орієнтування і загинув під ворожим вогнем. Його не могли знайти понад 12 годин. Після цього ворог його обшукав, забрав телефон і просто на наше щастя, скоріше за все, цих російських піхотинців десь там неподалік і знищили. Тому через те, що такі дії насправді могли призвести до того, що весь район оборони, всі контакти могли потрапити до рук ворога і призвести до знищення фактично всієї нашої системи управління оборони, оскільки начальник розвідки володів повною інформацією по всьому району оборони, не тільки по 59-й бригаді, а по інших приданих їй підрозділах. І це обурило не трьох військовослужбовців, а весь без виключення командний склад бригади. І всіх взагалі, хто знав цього начальника розвідки, і взагалі, що таке начальник розвідки бригади, і чому його не можна посилати, заводити відділення піхотинців на позиції. Всіх, хто це знав, це обурило всіх без виключення.